Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо тему множини в англійській мові plurals. Але для початку давайте з вами вияснимо та наведемо декілька прикладів, що ж таке іменники у множині, і що взагалі таке іменники, і які слова на англійській мові відповідають значенню іменники. Поїхали! Іменники відповідають на запитання хто що. Тож наведемо декілька прикладів англійською е, слів, які позначають іменники. Box, teddy bear, candy, marker, a game, a ball. І так, почнемо. Існує п'ять правил множини утворення іменників в англійській мові. Ми з вами всіх по черзі роздивимось. Перше правило – це коли до іменників додаємо закінчення S. Друге правило – це коли до іменників додаємо закінчення E S. Третє правило – це коли іменник закінчується на букву Y, тоді ми змінюємо Y на I і також додаємо E S. Четверте правило – це коли слова закінчуються на букви F або F E, то ми їх змінюємо на закінчення V E S, V S. І п'яте правило – це винятки. Це декіль-, деяка група слів, які не змінюються згідно попередніх правил, але мають своє значення. Роздивимось кожне правило по черзі. Правило номер перше, у яких випадках ми додаємо закінчення S. Взагалі, для того, щоб утворити від однини, утворити множину іменників, треба додати до слів закінчення S. Наприклад, до слів girl – дівчина, one girl, а багато дівчин буде two girls. Ось ми додали S. Або one boy – один хлопець, two boys – S. Наступне правило треба запам'ятати. Іменники, які закінчуються саме на такі літери S, S S, Ш, Ч, X, O, при множині утворенні будуть мати закінчення E S. Які це слова можуть бути? Наприклад, box – коробка, закінчилась на букву X. Ось ця буква в перечні букв є X. Тому багато коробок, дві або більше, додаємо закінчення E S. One box, two boxes. One glass – стакан.
Дивимось, закінчилось на дві букви S. Ось вони є. Тому багато стаканів буде two glasses. Закінчення E S. І інші слова, які будуть закінчуватись на перелічені букви. Наприклад, brush – щітка, brushes, church – церква, churches, bus – автобус, buses, potato – картопля, potatoes, box – коробка, boxes. Тобто слідкуйте уважно, на які літери закінчуються іменники. Якщо на перелічені літери, то ми додаємо у множині закінчення E S. Третє правило, я б сказала, найскладніше серед усіх правил, але я спробую вам його пояснити. Якщо слова іменники закінчуються саме на букву Y, так, на букву Y, ми її знаємо. Але будьте уважні, перед Y повинна стояти будь-яка приголосна. Так? Будь-яка приголосна. Наприклад, слово lady, дама, lady. Дивимося, що перед буквою Y є D. D – це приголосна. Саме в цьому випадку ми будемо Y у множині змінювати на I E S. Тобто була one lady, а стало багато ladies. Y змінили на I, написали, додали E S. Two ladies. Ще приклад. One baby. Дивимось, Y остання, але перед Y B, B, baby. Приголосна. Тож, таке ж саме дія. One baby, two babies. Ось ця Y змінилась на I і додали E S. Babies. Але якщо перед Y буде голосна, наприклад, в такому слові, як boy, бачите? Закінчилась на Y, але перед Y у вас О звук. О, О, це голосний звук. То в такому випадку це, це правило не підходить, ми нічого не змінюємо і просто додаємо закінчення S. Тому я слово one boy, two boys розмістила саме до першого правила, тому що перед Y голосна, а якщо голосна, нічого не змінюється, а лише додається закінчення S. Четверте правило найпростіше, як на мене. Тут лише треба знати, що якщо іменники закінчуються на букви F або F E, то ми їх повністю змінюємо, змінюємо, закреслюємо так, і замість них, них вживаємо закінчення V E S, V S. Угу. Дивимось.
One knife – ніж. Ніж – це іменник, закінчився на F E, тому у множині ми це слово пишемо без вживання двох останніх літер, а замість них вживаємо закінчення ves. Тож вийшло one knife, дивіться, two knives, knives. Окей? І останнє правило, п'яте, я його виношу на останнє правило, тому що тут треба тільки запам'ятати. Це тільки робота на вашу пам'ять. Це винятки. Так? Винятки, якщо ви бачите таке слово, то ми його не використовуємо, не застосовуємо усі попередні правила. А їх треба просто запам'ятати, адже вони інші. Ну, наприклад, one ox – бик, багато oxen. One ox – many oxen. One deer, two deer. Олень, олені. One man, two men. Зверніть увагу, один man пишеться, вживається буква A, а багато men вживається буква E. А читається однаково. Men, men. Наступне. Woman, women. Одна жінка пишеться з буквою A, а багато жінок пишеться з буквою E. Але читаємо ми women, незважаючи на те, що ось тут друга літера стоїть O. Це треба також запам'ятати. Woman, women. <coughs> One person, person, two people. Людина, люди. Child, children. Дитина, діти. Tooth, teeth. Зуб, зуби. Foot, feet. Ступня, ступні. Fish, fish. Риба, риби. Взагалі незмінне слово. Тож давайте ще раз по виняткам. Винятки – це такі слова, які ми не вживаємо у множині, використовуючи всі ці попередні правила. Це самостійні слова, які потрібно запам'ятати. Проговорюємо. One man, two men. One woman, two women. One person, two people. One child, two children. One tooth, two teeth.
One foot, two feet. One fish, two fish. One ox, two oxen. One deer, two deer. Well done. Винятки для запам'ятовування. An ox – oxen. A goose – geese. A man – men. A woman – women. A child – children. A person – people. A tooth – teeth. A foot – feet. A mouse – mice. A deer – deer. A fish – fish. Завершення хочу додати, що якщо ви опануєте всі п'ять правил утворення множини іменників, то вам у майбутньому буде просто вживати ці правила як у письмових завданнях, так і в усній мові. Від себе можу наголосити наступне. Якщо ви, вам потрібно написати іменник у множині, перше, на що ви дивитесь, це на яку букву закінчується саме той чи інший іменник. Так? І дивитесь на друге правило, на третє правило і на четверте правило. І в голові треба завжди тримати винятки, що man – мужчина, багато men, woman – women, child – children, ox – oxen, deer – deer, fish – fish, person – people, child – children, mouse – mice. Тож, я в вас вірю, і наразі я пропоную зробити нам декілька завдань. Я перемішаю усі ці іменники за усіма правилами їх вживання у множині. Ваше завдання буде написати іменники, вживаючи усі п'ять правил у множині. А ми з вами перевіримо. Дуже вдячна за перегляд. Поставте, будь ласка, лайки, підпишіться на канал і обов'язково залиште ваш коментар. Адже кожен ваш коментар для мене дуже важливий, як і важлива ваша думка. Усім дякую за перегляд. До нових зустрічей!